ПРОРОЦТВО про розпад Росії було опубліковано ще понад 100 років тому у маленькій збірочці пророцтв цариці Савської Михальди, яка була дуже популярна. Тож, що там писалося? Зараз я вам процитую, з вами український історик Олександр Алфьоров. Один побожний пустинник віщує так о будечності Росії. Нещасна країна, над котрою вже віддавна тяжить ярмо неволі і темноти. Бог покарає тебе за кроваві сльози всіх народів, котрі ти закріпостила. Упаде престол царів, а кати не будуть вже знущатися над бідним народом. Тисячі нещасних вигнанців поверне з Сибіру у рідну країну. Росія, ти упадеш нечайно, но на науку інших держав. Розпад Росії – це те, чого так сильно боїться Путін і завжди про це говорить. А ми це чекаємо.